Всім привіт! Вирішила зняти таке відео. Ночі мені стало погано ввечері. Я була голодна і з'їла ковбаси кусок і хліба. І від хліба в мене завжди, від булок. І ще як їси, то не пережовуєш нормально. Завжди може моя грижа вилазить. І вона в мене вилізла, влазить вона не хотіла і адськи боліла, різала. Я визвала поготов'я, і мене відвезли в лікарню. Перший раз я на такій каталці їхала. Мені поставили кроплювку ще в машині, вони запропонували. І, коротше, потім, коротше, привезли на одну лікарню, вони мене не прийняли, сказали, все забито. На другу лікарню вони прийняли, але він просто хірург впіхнув цю грижу всередину. Ну так, якось стискав, і вона війшла всередину. І дали мені розслабляючі ліки на м'язи, розкурчайонці. І я приїхала в 3 ночі додому. Сьогодні цілий день мені болить голова, тому що, мабуть, від побочний ефект від тих ліків. Випила ібупром, но він щось не поміг. Стараюсь їсти потроху і зберу з холодильника все, що жирне, все, що не можна їсти. Просто або виставлю під смітник, або віддам за даром. Я ще не знаю, просто вже нема сили кого шукати, з кимось розмовляти, домовлятися. І не знаю, коротше, комусь треба віддати за даром. Ну і треба піти в магазин, сходити, купити і просвіжитись, і купити собі курицю. І, коротше, все-все повинно бути дієтичне. Треба наготувати собі їжі, наварити каші. Ну, багато ж не наготуєш, воно ж не буде лізти. Ну, я так уже запікала картошку в такому фритковниці і потрошечку їла. У мене ще були креветки. Креветки дуже легкі на шлунок. А все жирне, майонези, ковбаса, там, це не можна мені. Але я хоп-хоп і забуду. Ну, якось так. Дуже обідно, бо я сьогодні втратила цілий день. Всіх відмінила, всім написала. Одна клієнтка перший раз була записана, прийшлося їй повернути гроші. Там на буксі зразу брала з неї гроші, і я там натиснула і вернула 170 злотих. Ну, комісії там всякі ті буксі. Ну і, коротше, І оце таке. Так що вчора вийшла в 3 ночі з тої швидкої, і потім визвала таксі, а воно ще стало. Ну, навігатор так показав, що за воротами, а там виходу нема. І вийшло, що він стояв там, де я не можу пройти. А мені, щоб пройти, це треба в обход було йти. Ну, він побрав ще 11 злотих за простой і поїхав. Я, коротше, поревіла, поплакала на зупинці, визвала нове таксі і доїхала. Впала спати, а встала, то головна біль сьогодні мене замучує. Трошки вже наче розходилась, не знаю, може, зараз потроху кави вип'ю, бо хочеться кави. Мені здається, що як я вип'ю кави, то мені стане легше. Ну і, коротше, так, цей тягар привалює, грижа, коротше, давить, а борги ж є, і так морально важко, тому що розумію, що треба щось зробити, щоб такого не було, щоб хоча б було, хоча б я була вільна від усіх оплат, а це тільки роботу десь шукати, тільки десь шукати роботу і получати гроші, і просто їх відкладати, і щоб не було, ну, щоб не було боргів і не було таких обов'язкових якихось платежів колосальних, які дуже притискають, наче каменем. Ну, ніхто в цьому не винен, ясно, крім мене, але якби вчусь, вчусь і вчусь. <laughs> Намагаюсь покращити життя, але ще не дуже то у мене це виходить. Але вже як і є. Бачу, що дуже багато таких людей теж, які борються між працею, долгами і ще чимось, хочуть трошки краще жити. Ну, хтось трошки може відкласти, хтось не може. Тож таке діло. І якось так. Ну, було мені так вчора погано, що я думала, капець. Я думала, от так от внутрішньо мені наче нічого, ну, думаю, зараз повинна пройти, а воно нічого не проходить. І вимушена була визивати поготове ratownicze ще й мало то, що з болю треба було встати і піти до них, бо вони не могли зайти. У мене тут все закрите, а домофон у мене не працює. І це ще одна проблема. Квартира. Отак як виділить всі ці проблеми, то виписати на бумагі, то проблемна квартира. Нема домофона, ну і там ще деякі проблеми, не хочу говорити.
Так, хоча в центрі. Потім оце то, що я постійно сама шукаю клієнтів, мучаюсь, і роботи, в принципі, багато, а заробітка не так багато, як хотілося би. Ну і, коротше, оце все не так погано, все дуже добре. Але такі моменти, вони трошки підрублюють. Складності, грижа, то, що я сама, і то, що в мене є борги, і ну, обязательства, і то, що я повинна постійно во всякому состоянии думати про це. Я приїхала в лікарню в час ночі, я всім вислала смс, що я в лікарні, що я не вийду. І, ну, наскільки я змогла, корчачись від болі, я повинна була це зробити, тому що люди, ну, повинні знати це завчасно. І все одно деякі не прочитали і приїхали на свій час назначений, і, ну, було їм прикро. Але, по крайній мірі, я написала. Ну і це так, бошку давить, аж отак от, ось отут, от над очами. І це так після тих ліків, які вони мене накололи, капельниці. Ну, дякую їм, дякую, що такі є лікарі, що вони є взагалі, тому що я лежала, як лікар мені вправив грижу, то це неоцінимий труд. Хоч на них завжди гонять, і то не так, і сьо не так, ну, допомогу вони надають. І швидка поміч теж. Хлопці і тиск поміряли, і, ну, підвищений був від болі. Мене трясло, отак от зуб на зуб не попадала. Я лежала тут, отак от, закрилася одіялом, а мене отак підкидує. Від того, що воно вилізло, та кишка, гуля та, і зажалась. І від адської болі воно різало просто, різало так, аж викручувало. І мене підкидувало. Ну, тому що або кричать від болі, або організм просто підкидує, тому що вона вилазить. Ну і, коротше, це таке я зробила собі шкоди, з'ївши просто булки, і, мабуть, я не сильно переживала її. На голодний шлунок не можна їсти сухомятку. Це у мене таке.